Восьмирічна Настя Бондаренко грається із батьками. У перший рік життя донечки подружжя хвилювалося, чи зможе Настя ходити. На п'ятому тижні, за словами її батька Сергія, у дівчинки стався крововилив у мозок і вона перенесла інсульт.
На третьому тижні сталася ситуація, коли в дитини з рота пішла кров. Рівно місяць і одна неділя було Насті, і в неї знову почалася з рота почала йти кров. Ми занесли в реанімацію і сиділи під дверима, чекали. Ну, збіжалося дуже багато лікарів, збіжалося, всі почали, ну, її повертати до життя.
У реанімації дівчинка пробула два місяці. За словами мами Насті Тетяни, покращення стану доньки побачила на третій тиждень її лікування.
шостого
Січня.
січня вона почала в реанімації самостійно дихати.
Коли ми були в реанімації, ми були весь час і Сергій, і я поруч. А як нас перевели в нейрохірургію, то Сергій вже пішов на роботу. Вона е, погано сидить, погано повертається. Ну, у нас психомоторний розвиток мінімальний. Кажу, давай будемо щось самі робити. Ну, він мені раніше говорив. І потім, як ми почали з нею працювати,
Батько Насті Сергій – реабілітолог, а мама – психологиня. Ще до народження доньки вони працювали з дітьми, у яких психоневрологічні діагнози. Коли Настю виписали додому, почали щодня з нею займатися.
А найголовніше, що через дев'ять місяців наша дитина вже разом з нами їхала на війну. Це був Луганський напрямок, це був Северодонецьк. Коли ми ходили по лікарням і нейрохірургіям і допомагали іншим діткам для того, щоб підтримати батьків. Є багато прикладів, коли ми приходили до дітей, підтримували батьків. До нас потім через рік писали люди і дуже були вдячні за те, що в той момент, коли їм було важко, ми їх підтримали. І зараз їх діти розвиваються, живуть повноцінним життям. І це насправді дуже важливо.
Я просто вдячна за маму і тата, що вони мене якось заставляли це працювати і далі оце працювати, щоб я могла працювати лівою рукою, правою рукою, ногами вже теж. І говорити теж, як повзати, як ходити.
Зараз у Сергія дванадцять років досвіду роботи з дітьми з психоневрологічними діагнозами. Три роки тому він відкрив центр у Києві, де фахівці з реабілітації проводять корекцію поведінки дітей з аутизмом, Д Ц П та іншими неврологічними особливостями. А влітку цього року Сергій відкрив філію у Чернівцях. Така реабілітація не є основним лікуванням, а послуги у центрі платні.
Добре. Наступна вниз. Так, і вгору.
Раніше військовий Віталій Касьяненко, тепер корекційний педагог. Його семирічний син Захар з аутизмом. Чоловік з сім'єю переїхав з Сумщини до Чернівців. Наразі Віталій очолює філію центру, де працює семеро фахівців – реабілітологи, масажисти, логопеди та психологи. В їхніх дітей різні психоневрологічні діагнози.
Ці дітки, виходить, вони не відчувають своє тіло. Із-за чого вони не відчувають, то що в них не працюють м'язи, глибокі м'язи. Із-за того в них, наприклад, вони бігають там стіми різні, там бігають дурниці різні, вдарився, не відчувають там деякі діти болі. Для того, щоб ці відчуття відновилися, як вони можуть, наприклад, контролювати своє тіло, свої емоції, як вони його не відчувають? Ну, ніяк. Треба пропрацювати спочатку з фізичними вправами, але одразу так же само не виходить, так як хочеться. Не можеш ти так взяти дитину і хоп, положив і давай з нею працювати. То, звичайно, що вони не хочуть, вони плачуть, їм це не подобається. І ти починаєш, граєшся, одне, друге, третє, четверте, п'яте заняття. Потихеньку, потихеньку додаєш нові, нові елементи. І доходимо до того, що вже дитина починає працювати, вплоть до того, що вже сама на команди виконує різні. Спочатку фізичні, потім логічні, психомоторні.
Офіційно в Україні діагноз аутизм психіатри ставлять дитині, якій виповнилося три роки. Проте, каже лікарка Філіпчук, симптоми можуть проявлятися у немовляти з шести місяців.
Відстороненість, незацікавленість в ігровій діяльності, нереагування на своє ім'я, дитина не просить про допомогу у батьків. У три роки, якщо ми бачимо у дитини відсутність комунікації, тобто дитина не зацікавлена у співрозмові або у взаємодії з дорослими або дітьми, вона може не розмовляти, в неї є багато або не багато стереотипних рухів, так само стереотипних вокалізацій, стереотипна поведінка, коли вона однаково е, грається, ходить одним і тим самим маршрутом, потребує постійно одної там, тої самої їжі, як правило, це призводить до того, що ми ставимо е, діагноз аутизму дитячого.
За словами Філіпчук, лікування при аутизмі та інших психоневрологічних діагнозах – це регулярний комплекс вправ з різними спеціалістами для розвитку розумової праці, фізичної активності та творчості дитини.
Все залежить дуже сильно від індивідуальних можливостей дитини, а також від рівня її когнітивних спроможностей в віці трьох років. Якщо ми будемо говорити про офіційно затверджені е, вправи, це робота з психологами, в тому числі це ей бі ей-терапія, це сенсорна інтеграція дитини і, е, скажімо так, лікувально-фізкультурний комплекс, якщо є необхідність. Із незатверджених протокольних, те, що дійсно також допомагає дитині, це корекційні заняття з психологом, нейрокорекція, арт-терапія. Це може бути Логопедія, логокорекція, бо немає двох однакових аутизмів. Однозначно ми можемо це назвати медичним лікувальним комплексом.
Щоб обрати відповідний комплекс вправ для ефективного лікування дитини з аутизмом, важливо встановити причини такого стану, каже Філіпчук.
Це полігенетична мутація останнім часом, також порушення обміну речовин у дітей, це може бути порушення вуглеводного, жирового або білкового обміну, непереносимість певних продуктів, а також це може бути порушення у роботі нервової системи, коли закладка організму на рівні Д Н К, коли неправильно сформовані оці ніби цеглинки, з яких будується Д Н К, от тоді ми можемо спостерігати аутистичні риси.
За даними Департаменту охорони здоров'я, зараз в області майже сімсот п'ятдесят дітей з аутизмом. З них вісімдесят одній дитині психіатри поставили цей діагноз протягом цього року. Лілія Вакарюк, Василь Григоряк, Василь Ніколаїшин, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.